Кримським татарам Михайло Коцюбинський присвятив свій цикл новел, у яких розповідав про їхній побут, звичаї, а також описував природу Криму. Гульнара Абдуллаєва каже, український письменник товаришував з кримськими татарами, зокрема з революціонером Асаном Нурі, котрий у Криму з Ісмаїлом Гаспринським видавав кримськотатарські газети.
Коцюбинський бачив в кримських татар своїх союзників. Він хотів об'єднатися, щоб прошарок української інтелігенції, яка також прагнула свободи, щоб вони об'єдналися з кримськими татарами. І я думаю, що це все було таємно, тому що вони прекрасно знали, що вони знаходяться під постійним наглядом. Крим, такий, знаєте, може бути для Коцюбинського яким таким поштовхом, знаєте, був. Тому що дійсно він полюбив Крим, він полюбив цю культуру.
І це лише один приклад спільної історії українців та кримських татар. Сторінки були різні, але чимало спільних. Згадаємо Конотопську битву, під час якої триста шістдесят шість років тому український гетьман Іван Виговський разом з військом кримського хана Мехмеда Гірея розбили армію Московської держави.